Болючі й трагічні реалії сьогодення, високі твори мистецтва звучали у Слов'янську на фоні розбитої техніки, понівечені спалені БТРи та сумні очі бійців.
От я зараз дивлюсь на цю техніку. Моє єдине бажання, щоб в московських оцих палатах путінських поставити цей експонат. І нехай вся Росія дивиться, як вони ізверга поставили до влади. Все рівно ми переможемо. Слава вам, слава Україні!
15 градусів тепла небезпечні для кларнетів, скрипок і інших інструментів. Та й грати годинну програму на вулиці принаймні некомфортно для музикантів. Проте без вагань вони віддали часточку себе, свого професіоналізму, аби підтримати дух бійців.
Хтось стоїть на блокпосту, хтось сидить в окопі, хтось рятує їм життя, а хтось повинен всіх цих людей розважати, відволікати, хтось повинен робити їхнє життя кращим. Хтось повинен надавати їм емоції, заради яких вони стануть сильнішими.
Візьми, розсібни йому. Ігор, чуєш, розсібни йому.
Бійці зізнаються, удома на концерти ходили нечасто, твори у живому виконанні симфонічного оркестру слухали ще рідше. Ігор із Вінниці служить у Києві. Віднині, говорить, понад усе мріє повернутися додому і вже у мирній країні піти на концерт симфонічної музики.
Заряджає позитивною енергією, спонукає до того, щоб ми йшли вперед і захищали свою державу.
Дух подимає бойовий. Дуже велике спасибо артистам за те, що вони сьогодні приїхали, не побоялись, скажімо, приїхати сюди, виступили. І така музика, я думаю, всі, хто тут були, підняла у них бойовий дух, і будемо служити далі, захищати всіх і вся.
Вони кажуть, що ми вас чекали як Бога. Ось мій боєць сказав зараз. Ми чекали вас як Бога. Просто ми шоковані.
Наш народ усі століття, скільки він існує, відзначало три найкращих людських почуття. Це прагнення до волі.
Представники Української автокефальної православної церкви, музиканти і артисти театру для себе вирішили, що й надалі виконуватимуть почесну місію і громадянський обов'язок – підтримувати дух бійців. Вдячні захисникам за їхню мужність і патріотизм, побажали, аби ті повернулися з війни цілими і здоровими.
Нашим воїнам, нашим солдатам, які захищають нас, захищають всю Україну. Низький уклін, повертайтеся додому.
Україна!